Причиною конфлікту стало нерозділене кохання із 18-річною дівчиною, яка спочатку зустрічалась зі своїм однолітком, а згодом із 19-річним жителями сусідніх сіл. Колишній кавалер покликав на вулицю нинішнього, аби поговорити, та розмова не склалась, і в хід пішли кулаки. Молодший, будучи фізично розвиненішим, поклав старшого на землю і продовжував бити далі. У відповідь той дістав із кишені розкладний ніж та наніс ним удар своєму кривднику. Однак, зрозумівши, що накоїв, одразу викликав швидку медичну допомогу. Лікарі, які прибули на виклик із попереднім діагнозом, проникаючи поранення поперекового відділу зліва, госпіталізували пораненого до Рівненської центральної районної лікарні, де його прооперували. Наразі він перебуває у реанімації, його життю нічого не загрожує.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 тяжкі тілесні пошкодження. Особа, яка вчинила вказаний злочин, встановлена і проводиться досудове розслідування. Я думаю, в перспективі воно там буде направлено до суду.